Друзяки, всім вітання. У нас така краса, зима, сніг, мороз. Радий вас вітати на нашому каналі. А ми зараз для вас знімемо відосик, огляд, розпаковочку. Дещо прийшло нам з Китаю, зараз я вам покажу. Ідемо на нашу святую святих, як кажуть, на нашу розводню. Так, і що? Зараз вимкнемо світло. Секундочку. Упс. О. Світло є. Нам прийшла невеличка посилочка з Аліекспреса. Довго ми її чекали, але це все прийшло. Замовляли ми отакий диск, всім відомий, дуже багатьма рекламований сайтами, фейсбуками різними там і тому подібне. Це скло, кажу скло, круг по склу. Має він, а ну покаже чи не покаже. Отаке алмазне яке-то напилення. І, як показує реклама, ріже скло як, начебто як масло. Ну, ми брали його не для різки скла, зокрема, ми брали його для того, щоб робити, коли клеїмо акваріум, ось, ну, припустимо, скло, да? О. І нам потрібно зняти фасочку, щоб неможливо було порізатись об це скло руками. Так що це ми його брали саме для цієї мети. Так, що ми підготували? Ми підготували переносочку, болгарочка наша тут зараз відкриємо її. Це, коротше, <laughs> антидід замок. Колись розкажу чого. Наш круг. Зараз штатив встановимо і покажу вам. Підготуємо, покажу, як же ж воно нас ріже. Чи шліфує, чи ріже, ви побачите. Так, наша болгарочка. Зараз ставимо. Стає, дивіться, навіть нормально, да, все по розміру. Тут є в комплекті також був перехідний кілечко, дивіться. Коротше, це болгарка в такому плані, а тут є ще перехідне кілечко, втулочка. Типа, це коли використовується для круг, це використовується для маленьких циркулярок, для ручних. І там діаметр посадковий флянця там 20 мм, болгарка 22,2, отут а всередині 20. Ну, ми його не будемо використовувати. Ми... Дивіться, клац, стало все чітко. Затискаємо.
Так. Чим подобається ця болгарка Дніпро, що 3 метри кабелю тут. Обов'язково. Обов'язково захисні пристосування для очей, окуляри. Тому що окуляри ви купите, а якщо глаз виб'є, глаз ви вже ніде не купите. Обов'язково. Чим би ви не займались, завжди потрібно. Так, ну що ми. Завжди потрібно закривати очі. Є в нас отаке скло. Це скільки? П'ятерка. Зараз ми попробуємо. А, бачите, взяв я для безпечності струбцинка. Затискаємо струбцинкою. Надійно, не дуже. Хе. Отут з краю. О. О, це надійно. Потрібно, щоб болгарочка була з регулюванням обертів. Це саме основне, ну, оптимально, щоб. Воно. Бачите, а ну, працює. А тепер попробуємо шліфанути, а ну. Зараз я вам отак покажу. А ну дивіться. Дивіться, як шикарно. Шліфануло. Фасочку зніма. Офігенно. Клас. Немає сколів, не робить на самому склу. Знаєте, як бува на електронаждаку, воно сколи робить. А тут фасочку зніма, класно. Працює, до речі. Це те, що, коротше, те, що ми хотіли, ми отримали. Ну як. Тут нема ніяких. Що він, коротше, тут десь побився чи пошкодився, нема. А тепер давайте спробуємо зробити відріз. Легко. Ой, не вдержали трошки. Ну, дивіться. Ріже. Чітко ріже. Зараз ще попробуємо. Обов'язково затискайте для безпечності заготовку.
Ну, що скажете? Нормально. Я думаю, по плитки також піде класно. Ну, офігенно. Так що, друзі, тільки потрібно працювати в провітрюваних приміщеннях, гарно провітрюваних. Бо цей пил скляний, ви, якщо в закритому приміщенні нахватаєтеся, ну, буде все воно в легенях. Так що потрібно, щоб було приміщення провітрене. По-любому. Так що всім, друзі, дякую за те, що побули з нами. Подивилися, як це все робиться. І я вам скажу сміливо, можете замовляти цей диск. З функцією та, що нам потрібна, а це шліфування торца, справляється на ура. Дивіться. Офігенно. Раджу всім.